Історія почалась здалека. Може, будемо трошечки чесні, з того, що ти почала писати сценарій під потрібну музику і підібрала її десь за години дві-три, тому що ти хотіла писати сценарій, а не вийти у вікно. Чого на мене кричиш? Йоп твою мать.
Так, хм, початок. Мій розумний мозок вирішив, що буде гарною ідеєю додати до своїх купи справ ще й YouTube. Ну, а оскільки мені здавалося, що трейлер потрібно прям робити, чисто заради естетики, блін, нахуй кому потрібно це? Я відкрила уроки по анімації з Ютуба і закрила. Бо вирішила, що хочу бути науковцем, і все вирішити шляхом проб та помилок.
Твій мозок просто занадто тупий, щоб навчатися?
Yes. Десь з моменту, як я купила собі графічний планшет, я малювала у sai, і в мене не тягнув Photoshop.
Я гадаю, тягнув, але тобі впадло.
Yes. Тому я вирішила робити анімацію саме у sai. Adobe Animate, Adobe Effect, дупу. Ось це, ось це ікона. Я вам говорю, в ній ще можна малювати майбутнє Росії. Я вирішила зробити болванку, і мені потрібно було придумати основні кадри і сюжети анімації.
Чого в тебе, звісно, і не було.
Yes. Персонаж повинен був обертатися до нас. А ще я хотіла зробити, щоб усе це було полем. Оскільки я хотіла, щоб персонаж був такий же треморний, як і я, коли я робила новий кадр, я перемальовувала повністю усе. Не тільки фон і самих персонажів. П'ять разів перемалювати один кадр, намагаючись максимально точно попадати по лініям, щоб відчувалось, що і воно як живе. І потім поворот трохи, і так декілька разів. Усе це я малювала на прозорому фоні, а потім зберігала в окрему папку під номерами. Після цього я проробила таку ж фішку з листями і фоном. На це все приблизно йшло три години. <laughs> Господи. Коли всі кадри були готові, я перейшла у Vegas тринадцятий, бо я стара і вважаю, що це один з найкращих.
Тобі просто впадло його новий встановлювати.
Yes. Кожен новий кадр я накладала на один з минулих, щоб був трохи плавний перехід, і розкинула по дорожкам різні плани картинок. Після декількох вилітів Вегаса я це зробила.
Дай вгадаю, було бажання викинути його та й себе одночасно з вікна.
Yes. Після цього я наклала наверх звук вітру, і мені щось в голову прийшло, і я скачала футаж плівки, і, скориставшись ефектом хромакею і плюс знизу прозорість в кінці, добавила звук відтвору плів. Отримала ось це. Господи, я виконав три години на це. Може, в наступний раз я і подумаю про Adobe Animate, тим більше я зараз і менш мазохіст, та й малюю вже в Procreate.
Перестань посміхатися. Типу, ти точно устала від постійних проєктів, малювання та й себе точно. Ну, а що ти хочеш? Так хоча б думати не треба. Чому ти мені ніц ніколи не слухаєш?